Що об'єднує транспорт, будівлі, посуд, гаджети та прикраси. Усі ці речі виготовили з матеріалу, без якого неможливо уявити сучасний світ. Люди, що жили в кам'яному віці, навіть мріяти про таке не могли. А для нас це навіть більше, ніж буденність. Тому зараз ми розкажемо про виробництво матеріалу, який змінив цей світ докорінно і, напевно, назавжди. Перші вироби з металів люди почали використовувати ще за кілька тисячоліть до нашої ери. Але зараз без різних металів наш світ уявити просто неможливо, адже майже все навколо тебе має їх у складі. А от виробництвом металів займається окрема галузь промисловості – металургія. Металургія – це комплекс виробництв важкої промисловості, що займається видобутком та збагаченням руд, виплавкою металів і їхніх сплавів та виробництвом металургійної продукції. Але чому саме комплекс? Бо металургійне виробництво настільки потужне, що складається з трьох різних взаємопов'язаних виробництв. Це гірничодобувна промисловість, чорна та кольорова металургія. Окрім того, металургія має кілька послідовних етапів виробництва. Це видобуток руд, їхнє перероблювання, виплавка металів і їхніх сплавів та виробництво готової металургійної продукції. Гірничодобувна промисловість займається видобутком сировини для виплавки металів та їхніх сплавів. Як ти думаєш, що є основою для їхнього виробництва? Звичайно, це металічна руда. Для чорної металургії ведеться видобуток руд чорних металів, залізних та марганцевих. Для кольорової – видобуток руд кольорових металів, наприклад, алюмінієвих, титанових, мідних чи інших. Руда перед використанням має пройти процес збагачення, тобто фільтрації. Це допомагає виділити з видобутого матеріалу найціннішу його частину – чисту руду. Також гірничодобувна промисловість видобуває паливо для виплавки чорних металів, коксівне вугілля, а ще різні допоміжні речовини, наприклад, флюсові вапняки, вогнетривкі глини тощо. Більше про видобуток рудних корисних копалин дивися у відео в нас на каналі.
Чорна металургія займається виплавкою чорних металів та виробництвом металопрокату. Ця галузь виплавляє залізо, а точніше його окремі сорти – чавун та сталь. Вони відрізняються вмістом вуглецю. Чавун важкий, міцний і зносостійкий сплав заліза. З нього виробляють верстати, різні деталі, труби, використовують у машинобудуванні тощо. Однак це крихкий метал, і під час удару він може розсипатися, тому частину чавуну переплавляють на сталь. Сталь – міцний сплав, його використовують у будівництві, виробництві побутової техніки та різного обладнання, в автомобілебудуванні тощо. Зі сталі виробляють прокат, так називають різну готову продукцію зі сталі. Це можуть бути прокатні листи, арматура, різні сталеві балки, рейки, труби, канати тощо. Отже, чорна металургія – це складний процес виробництва, де проводиться послідовне перероблювання сировини на готову продукцію. Зі збагачених руд виплавляють чавун, із чавуну – сталь, а зі сталі виробляють прокат, готові металургійні вироби. Це і є повним циклом виробництва продукції чорної металургії. Проте він може бути і неповним. Сировиною часто є металеві відходи виробництва, що переплавляються ще раз. Також є і цикл переробної металургії, що використовує брухт як сировину. Чорна металургія – дуже матеріаломістке виробництво. Воно потребує великої кількості різної сировини. Наприклад, для виробництва тонни чавуну потрібна 1,5 тонни залізної руди, приблизно тонна коксівного вугілля, а ще флюсові вапняки та вогнетривкі глини. Усе це завантажують у великі доменні печі, де й відбувається виплавка. А для охолодження потім потрібна величезна кількість води. Тому чинник розміщення таких виробництв сировинний. Однак виплавка в доменних печах – це доволі застарілий спосіб. У країнах, що мають розвинену металургію, використовують сучасніші методи виплавки металів, наприклад, конверторний, що потребує менше ресурсів. Таким методом залізо виплавляють за допомогою потужних струменів гарячого повітря. Це схоже на те, як ми дмухаємо на вогнище, щоб воно краще розгорілося. Зростає й роль перероблення вторинної сировини – брухту.
Кольорова металургія займається виплавкою кольорових металів, їхніх сплавів та виробів із них. Здебільшого кольорові метали, які використовують у різних галузях господарства, є саме їхніми сплавами. Наприклад, бронза – це сплав міді з оловом, а латунь – сплав міді із цинком. Чисті елементи використовують рідше. Виробництво кольорових металів чимось схоже на виробництво чорних. Це також послідовний процес. Видобуток та збагачення руди, плавлення чорнового металу, рафінування, тобто очищення, та виробництво прокатної продукції. Зверни увагу, процес очищення руд кольорових металів має назву рафінування. Важливо зауважити, що виробляти кольорові метали важче. Концентрація руд кольорових металів у гірських породах значно менша, ніж чорних, та й саме виробництво складніше, а отже й дорожче. Тому кольорова металургія краще розвинена в країнах, що мають високий рівень розвитку економіки. Виробництво кольорових металів різниться. Виокремлюють металургію важких металів – міді, нікелю, свинцю, олова і ртуті та легких металів – алюмінію, титану та магнію. Для виробництва важких кольорових металів потрібно багато сировини, адже їхня концентрація в руді невелика, тому чинник розміщення сировинний. Їх розміщуватимуть недалеко від родовищ. Для виробництва легких металів потрібно багато електроенергії, тому чинником розміщення підприємств кольорової металургії буде енергетичний. Їх розміщуватимуть недалеко від електростанцій. Окремо варто виділити виробництво алюмінію. Після видобутку алюмінієвих руд, бокситів, їх переробляють на глинозем. Він є таким собі напівфабрикатом для виробництва алюмінію. Його виробляють біля місць видобутку або постачання, а потім із глинозему виплавляють металевий алюміній. Його виробництво споживає дуже багато електроенергії, тому чинник розміщення енергетичний. В алюмінієвому виробництві є дві окремі стадії – виробництво глинозему та виробництво алюмінію.
Металургійні підприємства називаються металургійними комбінатами. Металургійний комбінат – це металургійне підприємство, що поєднує всі етапи виробництва металургійної продукції від видобутку сировини залізної руди до готового продукту – металопрокату. Так, на металургійних комбінатах часто поєднуються гірничодобувна та металургійна галузі. Форма організації виробництва на таких підприємствах – це комбінування. Для них характерний високий рівень концентрації виробництва. Якраз комбінати виробляють більшу частину продукції металургії. Відходи комбінатів чорної металургії, як шлаки та азотні гази, є сировиною для виробництва різних будівельних матеріалів, мінеральних добрив та інших продуктів. Тому довкола цих підприємств формуються й інші супутні виробництва, так утворюються цілі промислові райони. Уся ця металургійна краса має й свої недоліки, і основний – це її неекологічність. Шкоди довкіллю завдає видобуток руд у кар'єрах, що повністю змінює екосистему території. Після видобутку і збагачення руд утворюється велика кількість відходів, так званих порожніх порід, з яких насипають величезні гори – терикони. Вони займають землі, що могли використовуватися в корисніших цілях. Металургійні комбінати викидають в атмосферу велику кількість шкідливих речовин. Це може спровокувати навіть кислотні дощі. А для виробництва електроенергії часто треба спалити багато паливних ресурсів, що також несе негативний вплив на довкілля. Для зменшення шкідливого впливу на довкілля потрібно впроваджувати нові, ефективніші методи виплавки, щоб зменшувати кількість сировини. Також важливим є комплексне перероблення сировини та відходів виробництва через їхнє використання для всіх можливих потреб, щоб кількість відходів була мінімальною. Запам'ятай, металургія – це комплекс виробництв важкої промисловості, що займається видобутком та збагаченням руд, виплавкою металів і їхніх сплавів та виробництвом металургійної продукції. До її складу входять гірничодобувна промисловість, чорна та кольорова металургія. Гірничодобувна промисловість займається видобутком різної сировини для виплавки металів та їхніх сплавів. Чорна металургія займається виплавкою чорних металів, чавуну і сталі та виробництвом металопрокату.
Кольорова металургія займається виплавкою кольорових металів, їхніх сплавів та виробів із них. Чинники розміщення підприємств чорної металургії – сировинний, кольорової, сировинний та енергетичний. Підприємства, що займаються виробництвом металів, називаються металургійними комбінатами. Форма організації їхнього виробництва – комбінування та концентрація. Для зменшення шкідливого впливу на довкілля потрібно впроваджувати нові методи виробництва, комплексно переробляти сировину та відходи галузі. Тепер ти знаєш більше про те, звідки беруться металеві вироби, а в яких країнах світу їх виробляють найбільше, дивися в наступному відео.